Захистити і людей розрадити.
Так, ну ми е, частний випадок беремо, е, Андрій.
Що ми всіх заарештували і в тюрми посадили.
Андрій, ми беремо частний випадок, тому що не тільки один, не один гріх вбивства є, та є багато гріхів, і самих різних гріхів.
А це стосується багатьох людей. А це смертельний гріх на небесах.
І, і ці гріхи, всі, всі гріхи, вони ведуть до розділення з Богом.
Вбивство.
І навіть якщо ти не вбив, не вбив нікого, та багато людей кажуть у цей момент, що не вбив, не, не вкрав. А, але це не, не, ти не заслужив тим Божого царства.
І добра не желаю людям.
Ти не можеш заслужити тим Божого царства, що ти нікого не вбив. Це просто саме собою, що ти не маєш вбивати. Це не є твоя заслуга, що ти не вбиваєш.
Так, точно. Так, то нема жодної заслуги.
Це не є твоя заслуга, що ти не крадеш. Ти маєш робити добро від всього серця і не має бути отих злих думок. А чому злі думки? І хтось має можливість чи таке серце в гніві вбити когось, а хтось просто цей гнів носить в серці і не вбиває, але Ісус сказав, якщо гніваєшся на, на свого брата надаремно, то ти вже братовбивця. То вбивство є не тільки, що ти вбив людину, взяв ніж чи там пістолет, а ти вбив людину словом, ти їй сказав якісь такі речі, що вона потім пішла і повісилася, наприклад.
Так.
Чи навіть не повісилася, але має оцю глибоку рану все своє життя. Це, ну, тобто вбивство не потрібно його виділити, якщо щось таке надзвичайне чи особливе, тому що кожен гріх, він от руйнує людину. Навіть людина починає з чогось маленького, оцей шлях, діти починають просто обманювати, потім вони починають більше обманювати.
Мгм.
Потім звідки стають, приходять і появляються ті люди, які от дуже багато обманюють. То гріх, він має здатність розмножуватись, і коли немає Бога в серці, гріх росте. Його стає дуже багато. І просто тільки питання часу, коли він стане отакий дуже великий. От.
Коли ти когось слухаєш інакшого, а не Бога Отця. Когось інакшого. Людину просто, розумієш, яка займається гріховністю, яка до церкви не ходить. І тому тебе, ну, тому, як ви кажете, треба побільше людей приводити, і щоб вони розуміли, і його боялися. Не тут, а там. А то, що ти тут зробив за своє діяння, будеш відповідати там перед ним. І він, і він же там буде з тобою рішати, чи ти будеш біля нього справа, чи зліва, з Ісусом, чи будеш горіти в пеклі.
Так, ну ми це зачепили тему справедливий Бог, та, що Бог, він карає. Угу.
Люди не розуміють, що тут за діяння свої, за справи, любі, як ви кажете, будете тут, тут не відповідати, а там, а там вже пізно.
Угу.
Багато людей там би вернулися сюди, щоб поміняти свої дії в житті.
Угу.
Отут оце робиться.
Угу. Так, про якості Бога ще от цікавий момент. Бог щедрий. Так? В чому ви бачите що цю щедрість Бога?
В своєму житті можна так навіть практично попробувати прив'язати. В чому Бог щедрий для вас?
Багато прощає.
Те, що прощає багато. Те, що ми маємо їжу так багато і, і надлишок, в когось
Так. Здається, що вже все безвихідь, а тут раз, попросив, є їжа.
все одно є. Так.
От.
І навіть більше, ніж потрібно, що можеш з кимось поділитися, так?
Так, деколи так, що навіть поділюся, бо тому що ж треба буде поділитися з ближнім.
Він виконує любі прохання, тільки на це потрібен час. Є таке, що за день, за два дня, а буває таке, як я просив сина три роки, молився, просив. По всім церквам, всі, всюди писав, маю на увазі. Є такі чудеса. А когось то виходить за місяць, <laughs> когось за два місяці, а когось виходить за два роки.
Угу.
Я три роки просив, маю синочка, десять років.
Угу.
От такі маю на увазі чудеса.
Угу.
Він щедрий, але на все свій час.
Так. Ну і за милість ми говорили, так? Що Бог милуючий. Якщо ну, навіть у цей момент знову зачіпаємо, людина робить гріх, але вона завжди може прийти до Бога, може розкаятися, і Бог милує. І часто знімає навіть, деколи Бог знімає навіть наслідки того гріха. Деколи ти несеш наслідки гріха, але ти маєш прощення і маєш мир в серці. І оті речі, що ви знаєте про Бога, як це впливає на ваше життя? Чи воно якось впливає, чи воно щось міняє в вашому житті, те, що ви знаєте, що Бог є от такий?
Без Бога ані до порога.
Так давно вже говорили, так що колись моя мама була, як я була маленька, все казала, без, без Бога не до порога, що ти не переступиш без Бога.
Угу.
Так що, якщо ти віриш, знаєш, що він завжди тебе оберігає. Так.
Угу.
Вся любов і щедрість його і є.
Хто ще може сказати? От як це міняє те, що ви знаєте, що Бог такий є, як це міняє ваше, ну, життя чи відношення до того життя?
Знаєш, ми, ми не одинокі в своїх проблемах.
Богу можна розказати те, що не можна розказати коліжанці, що не можна розказати знайомому, що
Мушу.
Угу.
нікому не можна розказати, а Богу можна розказати.
Те, що є з ким по душах поговорити.
І стає легше на душі.
Так, так. Угу.
Ото я знаю.
Угу.
Сто
Так.
Він, він підкаже краще в тій ситуації чи в тому житті поступити чи зробити. Він підтримає.
А потім бачиш, якось в тебе то все вирулюється і вирівнюється то, що, що ти хочеш.
Те, що Бог знає. Угу.
Завжди досвід
Після, після цього, після тої молитви, після просьби.
Як поговорив з Богом.
Так, так.
Так.
З ним дуже добре розмовляти, як з батьком.
Угу.
Наєдині, там, щоб ніхто не чув, без всяких таких молитв.
Ну, я про то і говорю.
Так, так. Він, він завжди вислухає, завжди підтримує, знайде час.
своїм словом.
Він тому милосердний і добрий до нас.
Угу.
Але якщо ти робиш добрі вчинки, маю на увазі, він швидше тобі, тобі швидше допоможе і буде кращий результат для тебе. Бо він може трошки тебе наказати, як я був, ну, в дитинстві. Хворів і літом, і зимою. Ангіна в мене була, ну, маю на увазі. <laughs> Я не знаю чому. <laughs> Ну, маю на увазі.
Угу.
Може, я, може, ну, там сказати, рано молився, знаєте, а вечором забував молитися.
Угу.
Отак.
Угу.
Бо в мене була і ранішні молитви, і вечірні молитви.
Угу. Ясно. Тимофій, скажи ще щось.
Інколи могли молитися.
Він може так чуть... А?
І дитина вона бабусі.
Як, як те, що Бог є такий, як воно впливає на твоє життя?
Що, що?
Якось спокійніше від того, що ти знаєш, що Бог милосердний.
Ну, спокійно.
Дає якийсь спокій, мир, впевненість в цьому житті. Дає, дає якусь впевненість, що, що воно буде добре.
Та дає, так.
Павло, ти що скажи? Як, як то, що ти знаєш про Бога, як воно на твоє життя впливає?
Чуєш?
У мене в душі є Бог, я вірю в Бога.
Це я
Я собі, <clears throat> так як от Андрій вже говорив, я собі в душі помолюся, і мені спокійніше.
Я ж тобі прописала. тридцять сантиметрів.
Я скажу: Боже, вибач, зробив так і так, то і то.
Угу.
Ну і легше стає на, на душі якось, ну, і з роботою легше, і, і взагалі.
З Анею легше в спілкуванні,
Е,
М?
так?
Будьте здорові.
Як побачить, вже навіть зубочку.
Так.
Дивіться, паспорт.
Мгм.
Добре, Аня, може ще ти скажи тоді. От ти то, що ти знаєш про Бога, як воно тобі допомагає в житті?
Мені допомагає легко.
І
Помолився, мені везе. Там
не було.
Угу.
я не грешу, то що там буває таке, щось не то скажу. Потім кажу, вибач, не то сказала.
Угу.
Так воно буває таке всяке. Ми всі грішні <laughs> перед Богом.
Угу. Так. Це тобі дає якесь таке заспокоєння трохи.
Завжди могла поділитися з бабою. Так, зараз нема з ким поділитися. Бабці нема.
Тепер з Богом ділишся.
Так.
Так, так.
Так, ну і останнє тоді таке питання з нашого уривку. З ким ви можете ним поділитися, подумайте. Це цікавий уривок, і він говорить нам про Бога. І багато людей навіть не задумуються про ці якості Бога, які ми сьогодні проговорювали. З ким ви можете поділитися?
Кому скажу, бо я його страшу, він мене як ображає. Він ніколи не каже, пробач, вибач, як ви кажете. А я все кажу, о, ще трошечки, там тебе Бог спитає, за що ти там записано, все, що ти мене ображаєш, а то все записано. Він такий страх тоді має.
Мгм.
<laughs> Так і інакше ні. Тому що я так завжди говорю, кажу, не можна, тому що треба якось це є. Він слово вибач для нього дуже тяжко сказати. Кажу, ну ти ж не правий, ну ти визнай то. Ні, це ж такий характер.
Ну, є люди і...
Але люди сильні тоді, які вміють признавати свої помилки і вміють сказати це. Це є сильна людина.
Мгм.
А це слабохарактерні люди. Я так рахую.
Ну, вони думають інакше.
Ну, вау, так, в їхньому.
Вони думають, що вони завжди праві,
Так, там манія величия така, що корона на голові.
Так, так, так.
Так, так, так.
Я думаю, що, мабуть, всі ми стикалися, я теж стикався, там, чи наші батьки, чи близькі, що, ну, кому важко сказати вибач. От, ну, це така буває трудність.
Не.
Так, добре, тоді цей псалом ви можете собі взяти і ще вдома
Я вже взяла.
Угу.
перечитати, передивитися і з кимось поділитися.
Я вже знаю.